Вітаю всіх! Хочу зробити відео на таке питання. Ситуація зі світлом стане покращуватись до кінця липня. Ситуація зі світлом стане покращуватись до кінця липня. Це по країні. По містам розбирати не буду, не маю можливості на даний момент, просто загальна ситуація. Четвірка пентаклів. Так, це покращення, водночас це накопичення ресурсу сил. Але поступово, дуже поступово і помірно. Скажу чесно, виключення світла при прифронтових містах – це знущання. Або обіцяли, що не будуть зовсім виключати, чекаємо. Ну, дивіться, втрати ресурсу, ну, тут повторення ситуації, туз пентаклів – це накопичення ресурсу, ремонт всього. Сімка пен-, це дуже довга праця ремонт, тому нам по-, доводиться важко, тиск обставин на все. Ви знаєте, працюють на результат, що ми можу ще сказати? Покращення будуть, якщо не буде, ви знаєте чого. Але працюють, накопичують, тобто ремонт, відновлення є. І повинні вже в липні краще все бути. Чекаємо.